Якою вона буде, зріла любов, а не оця е, рожева, як ви сказали?
На мою думку, зріла любов від такої, скажімо, поверхневої закоханості, вона відрізняється трошки тим, що по-справжньому можна любити ту людину, яку ти вже трошки знаєш. І спочатку часто так буває, особливо у людей, які не дуже притримуються якихось, ну, морально-етичних норм, таких високих.
Угу. Так.
Є дуже багатий відсоток сімейних пар, ну не сімейних пар, а багатий відсоток просто пар, які вони зустрілися, сподобалися, покохали один одного, там щось, третє, п'яте побачення, понеслося все в ліжко, потім співмешкання, все. І в них так жу. Тобто, і, і от такий сценарій, він от як спалахує, як сірник, такий фью, І, і так же само дуже часто легко згасає, тому що пристрасть, вона з'явилася, вона була, новизна, а, нова людина, а, а, клас, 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 все, ми вже живемо разом, місяць пройшов, все, ми вже якби типу наче як сім'я, але ви взагалі ще не сім'я. І все, і воно потім пух, битовуха, рутина, проблеми, конфлікти, очікування, і воно так, і воно все починає ламатися швидко.
Угу.
А є е, ситуація, коли ти якби людину дізнаєшся поступово, і в тебе на початку, можливо, нема такої супервеликої прям спалаху емоцій, гормонів, а, але ти поступово починаєш дізнаватися людину. І з кожним місяцем, з кожним роком е, ти людину знаєш краще. Я пам'ятаю, як нашу, з моєю дружиною зав'язувалися стосунки, ми е, почали з дружби. Ми просто е, спілкувалися як друзі, і ми навіть жартували, ми говорили, що якби між нами якась була іскра і хімія, якби ми подобалися один одному якось в сексуальному плані, то можна було б одружитися в майбутньому. Але на початку ми, ми реально, от, без жодних там етих, при тому, що я хлопець, вона приваблива дівчина, ну, але от якось перші місяць-півтора нашого спілкування, вони так склалися, ну, що я дивився на неї, я думав, ну, мало ймовірно, що, типу, якось от у мене буде так, таке якесь пристрасть, велике бажання. Ну, і вона на мене дивилася якось так, що, типу, ну, як друг, да, там він щось іноді розумне щось говорить, да.
Ви обоє були в френд-зоні. <laughs>
Але з часом поступово був один момент, там, де ми там сиділи в кав'ярні, розмовляли, і я пам'ятаю, щось вона там сказала, щось я сказав. І я прям пам'ятаю, що ми, і прям все в цей момент ми почали якось дивитися один на одного трошки з якимись такими, ну, з пристрастю, з маленькою. Тобто яка, якась з'явилася оця малесенька хімія.
Угу.
І поступово, коли ми зрозуміли, що ми подобаємося один одному, ми, я спитав неї, чи я говорю, я е, хочу з тобою там зустрічатися, е, чи в тебе взаємне це почуття, чи я тобі подобаюся. Тобто у нас відбулася розмова, і ми почали зустрічатися. І от на початку наших стосунків У мене способів, методів, знань про мою дружину було, ну, небагато. І тому кохати її дуже сильно, якби тоді мені було, якби скажімо так, ну, це був початок. І, і, і воно, ну, нема з чого його особливо було там, нема з чим працювати, <laughs> скажімо так. А коли ти вже, наприклад, багато років в шлюбі, ти вже знаєш, які квіти їй подобаються, ти знаєш, який у неї там розмір обручки, там, да, для прикрас якихось, ти знаєш, який у неї розмір взуття, ти знаєш її там талію, ти знаєш її зріст, ти знаєш, що їй подобається, що не подобається, який напій вона любить, який не любить.
Тебе вже є контекст.
Да, в тебе вже є контекст. І, відповідно, зараз любити мені мою дружину мені набагато легше, і зараз я її люблю набагато сильніше, ніж коли ми тільки починали. Тому що от ідея, яку часто люди чомусь недооцінюють, але у всіх сферах життя вона ж так працює. Якщо ти робиш правильні, адекватні речі, з кожним роком в різних сферах життя в тебе накопичується досвід, і в тебе е, накопичуються певні можливості. Ну, тобто в тебе з кожним роком є позитивна динаміка, якщо ти робиш правильні кроки. Якщо ми візьмемо тему здоров'я, якщо людина багато часу не піклувалася про своє здоров'я, харчувалася як завгодно, жила як завгодно, робила що завгодно. І потім вона найняла собі тренера, найняла собі нутриціолога, почала харчуватися, налагодила свій режим сну, відпочинку, перестала дивитися вісім годин в соцмережі, тобто почала займатися спортом. Що, що відбудеться? З кожним місяцем, з кожним роком а, такого її ставлення до здоров'я, у неї почне форма, стає краще, вона почувати себе буде краще. Коли людина робить правильні кроки в питанні здоров'я, з кожним місяцем, роком стає краще, якщо до цього було погано. В питаннях фінансів. Якщо людина приймає розумні фінансові рішення, з кожним місяцем, з кожним роком її якісь накопичення збільшуються, вона щось починає трошки інвестувати, вона відкладає, вона працює над своєю кар'єрою чи бізнесом, у неї може збільшуватися дохід. В фінансах, якщо людина приймає розумні рішення, з кожним місяцем, роком стає краще. У всіх сферах життя, які ми проаналізуємо, будуємо ми будинок, чим би ми не займалися, правильні дії приводять к накопичувальному позитивному результату. Тільки доходить мова до стосунків, люди такі: любов живе три роки, це була тільки на початку хімія, а, любити людину постійно вже не можна, у нас, ми вже там п'ятнадцять років в шлюбі, у нас вже троє дітей, як же я вже це, у нас вже тільки звичка, у нас вже побут. Я говорю, так в жодній сфері життя ця логіка не працює.
Угу.
У всіх сферах життя ми розуміємо накопичувальний ефект. А якщо у нас на початку були емоції, спалах, фейерверк, от у нас на початку була така вау-вау-вау, а потім у нас все це кудись пішло, і нам стало погано разом. Ми не любимо один одного, у нас є звичка, у нас є побут, у нас є роздратування, у нас є е, образи і претензії один до одного.
Можливо, тоді, чисто як ідея, можливо, тоді ми просто не накопичували потрібні речі. Тобто, можливо, так відбулося, що на початку на закоханості і на новизні у нас е, були якісь стартові е, позиції, у нас були, був якийсь стартовий аванс, і ми цей аванс, ну, протягом якогось терміну часу розтринькали, і у нас потім нічого нема.
Угу.
І, і, і ми нічого нового в стосунки не привнесли. І тому, коли ми розуміємо, що ми можемо з кожним роком досліджувати людину, цікавитися людиною, дізнаватися людину з різних боків, розуміти потреби краще, краще розуміти потреби і краще ці потреби вміти задовільняти. Тому що коли ми з дружиною моєю познайомилися і почали потім вже після шлюбу жити разом, я почав розуміти, вона любить ресторани, їй подобається естетика, красота. Я ресторани не дуже люблю, але ми почали відвідувати якісь ресторани, тому що їй кайфово, їй подобається. Вона любить подорожувати. Я подорожувати не люблю. Для мене вдома з книгою час найкращий. Вона любить кудись їздити. Я почав розуміти, що якщо я хочу, щоб у мене була щаслива дружина, мені потрібно почати кудись їздити і почати закривати якісь її потреби. Я особливо не дуже там супер якась романтична людина, і якщо мені принести якісь цукерки, смаколики чи тим більше квіти, ну я не буду в великому захваті. <laughs> Якби, ну, у мене, да, у мене інша, там, кісаділю з сиром, якщо принести, я зрадію.
Ну, очікувано.
Ну, а квіти не дуже. А відповідно, ну, а дружина моя це любить. Відповідно, моє завдання полягає в тому, щоб робити ось ці маленькі кроки і інвестувати себе постійно в це. І от момент, який дуже часто люди не розуміють, вони говорять: Діма, тобі легко це все говорити, а от що мені робити, якщо я нічого не відчуваю до своєї коханої людини? От у мене зараз вже все, у мене вже все тихо все, я вже якби, ну, нічого, мало того, що я нічого не відчуваю, мене ще й навіть дратує. Я говорю, дуже класно, окей, це проходить велика кількість сімей. Важливий принцип полягає так. Вчинки і діла любові, вони ведуть до почуття любові. Ти можеш почати піклуватися про свою кохану людину і забезпечувати потреби своєї коханої людини, навіть не відчуваючи зараз супервеликого ентузіазму, навіть не відчуваючи метеликів, навіть не відчуваючи того, що ой, я так закоханий в нього чи в неї, ой, я не можу, ой, так класно. Ти можеш почати робити ці вчинки, навіть нічого не відчуваючи, і ти побачиш в процесі, що так само, як говорять, що дуже часто апетит приходить під час їжі, так само тут, коли ти робиш один, два, три, п'ять, десять кроків задля того, щоб закрити потреби своєї коханої людини, ти побачиш в якийсь момент, що ці дії, вони тебе самого запалять. У тебе у самого з'явиться отей ентузіазм, закоханість, любов, оце натхнення, оці очі якісь з блиском. Це все з'явиться в процесі, коли ти робиш отакі речі. Підсумовуючи цю тему, трошки підбиваючи підсумок, Дуже часто люди плутають оцю таку яскраву закоханість, вони плутають її з новизною, те, що вони просто людину ще не знають, і вони якби потрапляють такий в новий стан, така новизна. А потім вона хоп, пішла і все, якби. І люди такі, типу, я живу з чужою людиною. Тобто вони не заглиблюються, не, не досліджують людину. А справжня глибока, щира закоханість, яка з кожним роком може тільки збільшуватися і якби ставати глибшою, ставати більш об'ємною, ставати більш міцною, отаке справжнє кохання, воно знає, що воно любить, кого воно любить, чому воно любить. Тобто ця любов, це кохання, воно більш усвідомлено, більш глибоке, воно міцне, воно може пережити складні травмуючі події. І тому важливо розуміти, що справжнє кохання з роками, воно міцніше, а ось цей ефект новизни і ця така, скажімо, пристрасть, романтична хімія, вона може з часом поступово якби зменшитися, якщо ти вчасно, ну, не перейдеш у цей довготривалий режим марафону. Друзі, якщо ви хочете краще розібратися в тематиці стосунків, навчитися правильно обирати партнера, правильно будувати стосунки на такому дуже міцному фундаменті, так, щоб ваша сімейна будівля, вона витримала будь-які шторми, будь-які негаразди, і ваші стосунки були не співзалежними, не токсичними, а насправді такими глибокими, завітніми, я запрошую вас на навчання «Стосунки від А до Я», і деталі цього курсу ви можете знайти під цим відео. Долучайтеся.
Мене вразило те, що ви сказали от про цю якраз градацію. Та, у всіх інших сферах вона не працює, вона йде тільки вверх на такий, ну, на піднесення, на успіх.
Угу.
А в питанні відносин відчуття, ніби кульмінація відбулася на початку, і все, що буде йти далі, це вже, ну, не так і суттєво.
Да.
Тим паче, якщо ми говоримо про співмешкання і відсутність поняття завіту, відсутність поняття обіцянок один перед одним, то дійсно.
Угу.
Але якщо ми вже так зачепили цей контекст, чому ця іскра зникає? Ця відчуття такого, як ви казали, на початку закоханості, пристрасті, коли люди вже знаходяться в шлюбі певний час.
Угу.
Навіть оце любов живе три роки, що робити після трьох років? Ну, не хочеться ж міняти людей.
Ну, <laughs> На, на жаль, на жаль, у багатьох людей, до речі, є ця ідея, що якщо з цією людиною мені погано, я перестала кохати цього чоловіка, чи чоловік думає, я перестав кохати цю жінку, то тепер, якщо у мене буде нова кохана людина, то там все буде інакше.
Так.
Тобто така собі ідея.
Все зміниться.
Да, така собі ідея, типу, я не вмію водити автомобіль, я розбив цей автомобіль, дайте мені інший, типу, <laughs> там все буде інакше, але не буде, тому що мозок один і той самий. Повертаючись до теми, чому зникає кохання, чому зникають почуття? Між чоловіком і жінкою є така річ, яка називається полярність.
Угу.
Її легко зрозуміти людям, які дотичні трошки до електрики, вони знають, що там є мінус, є плюс, і вони між собою, коли, якщо правильно там в акумуляторі все під'єднати, воно дає іскру, да, певно.
Притягується.
Так от, між чоловіком і жінкою є теж свій рівень полярності. Тобто це значить, що коли чоловік для себе знаходиться в чоловічій такій ролі, а жінка знаходиться в жіночій ролі.
Чому я про це говорю? Тому що, на жаль, буває так, що під час е, стресу люди починають трошечки е, ролі свої міняти, і у них оця полярність, е, пристрасть, е, магнетизм, хтось говорить хімія, е, хтось говорить емоційний зв'язок, вони починають зникати. Тобто, що це таке? Буває таке, що е, люди вже, наприклад, там разом е, в шлюбі, і в якийсь момент жінка розуміє, що там він мене не чує, він мене не розуміє, він не закриває там мої потреби, мені потрібна від нього увага, я потребую компліментів, обійм, мені потрібна тактильність, мені потрібні слова якісь гарні, а всього цього нема. І їй погано, вона страждає.
Угу.
І вона певний період часу знаходиться в стані такого тихого розчарування, вона мовчить, можливо, сама там один на одинці плаче з собою. А потім в якийсь момент вона починає вже вимагати і вередувати через ці питання. Тобто вона починає займати таку більш чоловічу, скажімо, якусь сильну таку позицію, коли вона починає щось вимагати. Вона починає стояти на своєму, і вона із позиції ніжної, легкої, сексуальної, жіночної, вона переходить більше в таку чоловічу позицію, коли вона в стресі, коли вона їй погано. А як ведуть себе дуже часто, на жаль, чоловіки? Він із стану спокійного, впевненого в собі, із стану такого якби розважливого, коли він має певний здоровий глузд, він часто під час стресу, коли у нього конфлікт з дружиною чи ще щось, він іноді перетворюється, ну, скажімо так, він займає більш таку жіночу, можливо, позицію в якихось питаннях. Він може десь почати бути таким, ну, занадто... Е, Да, м'який, податливий.
М'яким, податливим.
Іноді він може е, ставати набагато таким, е, ну, вимагати, е, бути таким більш вередливим. Ну, знаєте, буває таке, що, наприклад, ну, якщо у жінки відбувається якась істерика, ну, от у неї емоції негативні виходять, в цьому, ну, ми як чоловіки це прекрасно розуміємо, в цьому нічого поганого немає. У неї може цей внутрішній негативний вулкан або сидіти, роз'їдати її зсередини, або вона виплачить, викричить його. Але якщо чоловік буде під час з'ясування стосунків викрикувати, виплакувати е, в свої ці моменти, м'яко кажучи, між ними буде, ну, е, зникати ця полярність.
Угу. Угу.
Тобто полярність – це ситуація, коли ми займаємо протилежну для себе роль, і чоловік, він може більше взяти якісь жіночі моменти, а жінка бере якісь більш чоловічі моменти. І тому у них оця хімія, іскра, оці стосунки, вони якби починають розчинятися. Оцей момент полярності, він дуже важливий.
Що таке для чоловіка чоловічі ролі? Є чотири головних ролі, якщо чоловік їх дотримується, жінка поряд з ним буде бачити в ньому там авторитета, вона буде захоплена ним, і більшість її потреб будуть закриті. Це роль друга, це роль захисника, це роль забезпечення сім'ї і роль коханця. І ці чотири ролі, вони однаково важливі для чоловіка. Це як чотири колеса в автомобілі. Тобто, якщо є одне колесо, чи два, чи три, це може бути чудовий автомобіль, але він нікуди не поїде. І тому, якщо ми приберемо, наприклад, із сім'ї, що чоловік, наприклад, він гарний друг, він дуже гарний коханець, він гарний захисник для своєї дружини, і тут мова йде на, про захист там тільки з точки зору хуліганів на вулиці, а він захищає її від зовнішнього стресу, він захищає від якихось, можливо, токсичних родичів, які там хочуть свої п'ять копійок вставити в їх сім'ю. А, наприклад, все це є. Але він, для прикладу, там, ну, не заробляє гроші.
Угу.
Ну, питання, ну, цей шлюб буде дуже складний. Залишаємо все те саме. Якщо він гарно заробляє, він гарний захисник, гарний друг, але між ними нема інтимної близькості, для чоловіка цей шлюб буде розбитий, поганий, жахливий. Ну, для жінки теж. І тому, відповідно, кожна з цих чотирьох ролей, вона однаково важлива. І якщо чоловік ці чотири ролі виконує, дотримується їх, тоді жінка поряд з ним буде бачити, ну, людину, з якою вона як за кам'яною стіною.
Угу.
У жінки теж є свої ролі. Це роль помічниці, це роль друга або подруги і роль коханки. І якщо жінка розуміє ці три ролі, і вона вміє їх правильно в собі поєднувати, тоді поряд з чоловіком буде ніжна, легка, весела, сексуальна жінка, яка в суті своїй має оцю жіночність. А що зараз відбувається? Ідея, яка отруює величезну кількість сімей і робить стосунки просто нежиттєздатними, це ідея такого партнерства і ставлення один до одного як на рівних. І тут, коли мова йде ставлення один до одного як на рівних, це мається на увазі, що ми беремо одну і ту саму лінійку, і чоловік, от якою лінійкою він себе міряє, він починає міряти дружину. І він говорить, ну, я же, наприклад, можу заробляти гроші, а що вона вдома сидить? Хай теж ходить на роботу, хай теж заробляє гроші. А що це? А що, вона буде на шиї мені паразиткою?
Я можу народити дитину, то і ти можеш. <laughs>
Так само, да. Тобто, розумієте? І, відповідно, і він думає, ну, мене ж, мені ж, наприклад, оці е, там, романтика, квіти, якісь там суперслова від тебе, вони ж мені не потрібні. Що ти вимагаєш, щоб я тобі їх говорив? Тобто, і він намагається застосувати отаку систему а-ля типу партнерства, коли він вимоги, які в нього є до себе, якісь чи очікування, він намагається до дружини. А це ж зовсім різні, ми ж зовсім різні. Ми Богом створені радикально по-інакшому. Для жінки зовнішній стрес є згубною історією. Тобто, коли жінка стикається з зовнішнім стресом, і коли вона потрапляє в ситуацію, що а, Мені треба заробляти гроші, мені треба попіклуватися зараз, купити, так, заплатити, там поміняти, це закінчується там, там комуналку. А, тобто в такому стані вона, якщо буде жити з тобою, вона буде бачити в тобі лідера, вона буде бачити в тобі забезпечувача, ти будеш для неї авторитетом, вона буде захоплена тобою. Да ні, звичайно. Вона в себе буде прокачувати ось цю мужську чоловічу енергію, умовно, ну, не езотеричну енергію, а чоловічі оці всі якості, які говорять про те, що, типу, ти сильна, ти маєш ти це. Звичайно, що він в такій жінці, ну, навіть в сексуальному плані він багато чого не буде бачити. Там нема легкості, там нема сексуальності, там нема свята, яке вже розпочалося. Тому що вона паше. Вона просто паше. Вона паше на роботі, потім вона паше з дітьми, потім вона паше ще вдома. І ти такий ввечері, типу, ну я після роботи повернувся, я хочу, щоб у мене дружина була легка, щаслива, весела, усміхнена. А звідки їй взяти цей ресурс? Уяви собі, як чоловіку, що в тебе три роботи. В тебе основна робота, де ти працюєш, потім ти працюєш в дитячому садочку, а потім ти ще якийсь там прибиральник. Ну, уяви собі, що після таких трьох робіт ти будеш повертатися додому, і дружина така, нам треба нові емоції, поїдемо в ресторан, зараз будемо кататися на конях.
Так і легкість просто.
Та в, в тебе єдина думка – це дойти до ліжка і просто заснути. Тому що ти задовбаний, ти замучений. Більшість жінок знаходиться в такому стані, коли вони працюють на двох, на трьох, на чотирьох роботах. І навіть якщо у них немає прямого роботодавця і зарплати, вона працює як мама, це відповідальність за дитину, вона по дому робить якісь речі, вона ще може ходити на роботу там, де в неї реально є зарплата, якісь зобов'язання, і потім чоловік ще очікує, що вона буде ніжною, легкою, веселою, щасливою. Да звідки? Та це неможливо. І тому, як тільки ми розуміємо ось ці полярності, що ми по-різному створені, у чоловіка свій набір відповідальності і речі, з якими йому легко справлятися, у жінки свій набір відповідальності якихось моментів. І ми, скажімо так, не заходимо на чужу територію, а ми залишаємося чоловік в ролі чоловіка, жінка в ролі жінки. Тоді між ними можлива оця хімія, почуття, оце відчуття, що е, чоловік розуміє, вона класна, весела, радісна, і мені хочеться з нею проводити час, мене ноги додому максимально швидко несуть. І вона розуміє, його поява в моєму житті – це не просто ми з подружкою п'ятдесят на п'ятдесят знімаємо квартиру, п'ятдесят на п'ятдесят скидаємося на холодильник, п'ятдесят на п'ятдесят вирішуємо всі питання. Ні, це чоловік. Я за ним, як за кам'яною стіною, тому що він забезпечує фінансами, тому що він захищає мене, тому що він про мене піклується. І це. Тобто у неї є ефект захисту. Тому що така, ну, непопулярна дуже велика тема, але е, тут скажу, для того, щоб чоловіку займатися сексом з жінкою, йому потрібна тільки одна умова. Місце, де це робити. Все.
Для жінки, для жінки, щоб займатися сексом з чоловіком, їй потрібно бути побаченою.
Дуже прямо.
Тобто, що він мене бачить, чує, розуміє.
Емоційний контакт.
Їй важливо бути в безпеці. Якщо вона в фінансовому чи в будь-якому іншому стресі знаходиться, вона не буде сексуальною, вона не розкриється, для неї це не буде секс, який їй подобається. І їй важливо відчувати певне, ну, прийняття і розуміння, тобто, що чоловік мене, ну, по-справжньому розуміє і сприймає. І тобто жінці потрібно, щоб секс відбувся, це продовження емоційного зв'язку. А для чоловіка це не так. І тому, коли чоловіки часто на жінок, типу, накладають, типу, що ми партнери, ти маєш п'ятдесят на п'ятдесят зі мною все разом тягнути, він обрубує собі ситуацію сам. У нього немає потім сексуальної ініціативи з боку жінки, вона не поважає його, вона не бачить в ньому авторитету, вона не піклується, скажімо, ну, він, вона відчуває, що він не піклується про мої потреби, і вона сама цим займається. І вона ресурс віддає туди. А він потім хоче, щоб у нього вдома був затишок, була якийсь класний емоційний стан такий, щоб вдома всі були щасливі і щоб, щоб було класне сексуальне життя. Так для цього треба створити умови. А більшість чоловіків, вони не готові створювати ці умови, або не хочуть, або не розуміють, як їх створити, і при цьому розраховують, що жінка сама якимось чином це все отак от зробить. Ну, не зробить, бо, бо в неї на це не вистачає ресурсу.